Аномальне потепління в березні спричинило передчасне цвітіння фруктових дерев, таких як абрикоси, вишні та сливи. Однак квітневі заморозки суттєво вдарили по цьому процесу, що призвело до втрати врожаю. У травні низька температура продовжилася, особливо в північних та західних регіонах країни, що додатково ускладнило ситуацію. Як стверджує фермерка Галина, цьогоріч суттєва зміна температурних показників вкрай стривожила аграріїв, бо саме навесні розпочинається висадка теплолюбивих рослин, і різке похолодання для них вкрай небезпечне.
Це буде як недобір врожаю, хвороби, і деякі рослини примерзають, які зовсім помирають. Звісно, це буде недобір і буде це впливати на ціну і
Угу.
на ринок.
Нині аграрії щодня слідкують за температурою та шукають так звані вікна для висадки саджанців. Свої вже посаджені овочі жінка зберігає за допомогою агроволокна, яке гарно тримає тепло і не пересушує ґрунт, утримуючи вологу.
На Западній Україні там взагалі мінус було, то дуже багато рослин, це як кукурудза, кавун, в людей просто загинули. Дуже багато не можуть висадити свої рослини, рослини переростають, це також буде впливати на урожай, також буде недобор врожаю, не, не та кількість врожаю, скільки в людей заплановано. А йдуть, будуть, йдуть дощі, це також загнивання корневої системи, хто вже висадив, і також впливає на врожай. Посуха, якщо прогнозують, то потрібно теж прилаштовуватися, потрібно поливну систему влаштовувати, і дуже тоді товар також портиться.
Теплолюбиві рослини, такі як перець, томати або баклажани, зазвичай садяться при плюс десяти або ж в іншому випадку використовують тунелі з плівкою. Нині ж, поки є час для висадки овочів, аграрії сподіваються на швидке потепління. Якщо огородину ще є шанс врятувати, то з плодовими деревами справжня біда. Одне з агропідприємств на Білоцерківщині серйозно постраждало від нестабільної температури і тепер має великі збитки.
По поводу плодових культур урожайність і прогнози, вони трагічні, тому що останні приморозки, можна сказати, або навіть морози, призвели до негативних явищ. Черешня на площі сім гектар замерзла на сто відсотків, яблуня на площі сорок п'ять гектар замерзла на дев'яносто вісім відсотків.
Урожаю як такого у нас не буде плодових.
Основне призначення саду – виробництво соків, адже тут є чимало сортів яблука. Це Гала Маст, Чемпіон, Джонаголд, Айдаред, Флоріна, Симиренка та інші. Крім того, є черешня, але й та не пережила погодні примхи. Від приморозку намагалися врятувати обдимленням, та й це не допомогло.
Раніше такого не було. То були похолодання, зниження температур, але щоб на таке підмерзання на даній території вже тривалий час, я вже працюю майже п'ятнадцять років, не спостерігалося.
Метеорологи підтверджують, мінусова температура дійсно значно вплинула на врожай, адже такі низькі градуси для травня нетипові, а отже можна зробити висновок, що клімат значно змінився і так триватиме надалі.
Дійсно, упродовж другої декади травня спостерігалася прохолодна як для цієї пори погода. Середня декадна температура повітря становила десять з половиною градусів, а це на п'ять градусів нижче за багаторічну норму. Така середня декадна температура повітря була найнижчою за весь період спостережень, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ріст сільськогосподарських культур дійсно проходив за умов прохолодної погоди, і це значно сповільнило їхній розвиток. Але завдяки значним вологозапасам запасів у ґрунті, стан посівів сільськогосподарських культур вважається переважно як добрий і відмінний.
Згідно з прогнозами Українського гідрометцентру, надалі варто очікувати помірно теплу літню погоду із температурою вночі плюс вісім-тринадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Не обійдеться і без дощів, і хоч вони будуть доволі сильними, це позитивно вплине на майбутній врожай. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.